У Надвірнянській райдержадміністрації відбулася зустріч із журналістами. Вони приїхали з метою розкрити детальніше, як живе простий народ, та висвітлити ситуацію з туризмом під час війни. Чоловік Флоріс – голландський журналіст. Він веде свою діяльність вже численні роки, проте в Карпатах вперше.
My name is Floris Akkerman. I'm a Dutch journalist, uh, freelance journalist, and I'm writing since two thousand five about Eastern Europe.
Мене звати Флоріс Акерман, я голландський журналіст, фриланс-журналіст, і я пишу з дві тисячі п'ятого року про Східну Європу, тому Україна, Росія, Білорусь, Вірменія, Молдова, країни Балтії.
So Ukraine, Russia, Belarus, Armenia, Moldova, uh, Baltic countries.
Я подорожую там між Нідерландами та Східною Європою.
So, uh, I'm traveling there from between the Netherlands and, uh, Eastern Europe. And my first time in Ukraine was in two thousand five.
Вперше в Україні я був у дві тисячі п'ятому, тому я стежу за цією країною вже майже двадцять років.
So I'm following this country for more than almost twenty years. Uh, this is my first time in the Carpathian Mountains.
Це вперше я в Карпатах. Я був в багатьох місцях від Києва до Львова,
So I was, I'm, I've been in a lot of places in Ukraine, from Kiev to Lviv, from Mariupol to, to uh, Chernobyl, uh, Odessa, but I've never been in Carpathian Mountains.
від Маріуполя до Чорнобиля, Одеса, але ніколи не бував в Карпатах.
So I'm curious what I will see.
Тому мені цікаво, що я побачу.
Uh, I don't know.
Я не знаю, я чув, тут красива природа, гори.
I heard that it's, it's beautiful, the nature, the mountains, and I'm going to write an article for a Dutch newspaper about tourism during the war.
Збираюся написати статтю для голландської газети про туризм під час війни. Під час розмови стає зрозуміло, на чому детальніше буде спрямований фокус. Також чоловік поділився думками після відвідин кладовища у Львові.
So I will write about the eco- local economy, about tourism, about how people, uh, fresh up their minds during wartime for tour with tourism.
Отож, я напишу про місцеву економіку, туризм, про те, як люди освіжають свій розум під час війни щодо туризму.
Tourism. Um, and for this trip, I'm writing about several things, about also about taxes, about energy.
І в цій подорожі я пишу про декілька речей, також про податки, енергетику.
Uh, we visited the cemetery, the famous cemetery in, in Lviv.
Ми відвідали кладовище у Львові, були на похоронах.
We went, uh, witnessed some funerals. So it gives me a good image, a good, good view about, uh, how the war is, uh, involving, influencing, uh, Western Ukraine.
Тому це дає мені хороше бачення, хороший погляд, як війна розвивається, впливає на Західну Україну. Флоріс ділиться враженнями щодо українців та своїм баченням українського менталітету через спілкування з ними. Це про звичайних людей, які роблять цю країну величною, каже чоловік.
A lot of people were saying, oh, Ukraine will lose within three days and will be, the Russians will be in Kiev.
Багато людей казали, Україна програє впродовж трьох днів, росіяни будуть в Києві, але через те, що я вже подорожував по країні перед повномасштабною війною, я поговорив з багатьма людьми.
But because I traveled already through the country before the full-scale war, I spoke with a lot of people, Ukrainians, who were very, uh, committed to defend their country, to, to be, to want to defend their family, to, to defend their borders.
Українці були віддані захищати свою країну, щоб захищати свої сім'ї, захищати свої кордони.
So I knew from that moment, if Russia would invade, that Ukrainians would resist.
Я знав з того моменту, якщо Росія б вторглася, то українці б чинили спротив. Ви вже знаєте через спілкування з людьми, як вони почуваються, як вони думають, що вони роблять, а не тільки спілкуватися з політиками в Києві чи з політиками у Львові.
And you only know that by speaking with people, how they're feeling, how they're thinking, what they are doing, and not only talk about politicians in Kiev, politicians in, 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 in Lviv. No, it's about ordinary people who are making this country great, or, or making resistance, or resist, or fighting the Russians.
Ні, це про звичайних людей, які роблять цю країну величною, чи чинять спротив, б'ючись з росіянами. Ви мусите спілкуватися з ними, а не тільки з чиновниками у Києві, Львові, Брюсселі чи Вашингтоні.
So you have to, uh, speak with them and not only with officials in Kiev or in Lviv or in Brussels or in Washington.
Його колега у цій подорожі, фотокореспондент Костянтин, розповідає та пояснює, чим відрізняються закордонні журналісти та українські, звертає увагу на відмінності.
Та журналістів іноземних, не іноземних, в принципі, цікавлять всі ті самі речі. Е, просто розповідати про життя звичайних людей в різних обставинах. Навпаки, вони захоплюються і дивляться на те, що роблять наші журналісти. І я думаю, що наші журналісти нічим не, не поступаються, часом більше розуміють, що відбувається, більше заглиблені в ситуацію і контекст, який для західних журналістів часом не зрозумілий. Так, вони люблять більше фокусуватись на якихось таких персональних історіях, більше таких людських речах, часом десь на маргінесі від основних подій, але ну, є різні видання, різні журналісти, і вони по-різному працюють. Все, якби нічого такого я не можу сказати, що щось таке унікальне.
Написана стаття дасть ширше уявлення закордонній аудиторії про ситуацію з бізнесом, туризмом та загалом життя людей під час війни і може слугувати для привертання додаткової уваги щодо непохитності українського народу у важкий час.